Привіт, народ. Є отакий фонарик. Друг попросив подивитись до нього. <clears throat> Каже, що даний фонарик перестав заряджатися. А акумулятор він типу міняв. Типу стоїть новий акумулятор. А фонарик не бере заряд. Давайте ми перше протестуємо блок живлення, чи він взагалі хоч роботоздатний, чи він робочий. Так, 20. На виході має 4,4 вольта. В принципі, блок живлення робочий. Так, з цим ми розібралися. Фонарь у нас мертвий. Падіння блок живлення. Реакція 0. Добре. Зараз ми його розберемо, подивимося. Ох, який тут віник. Ну, китайці в своєму репертуарі. Правда, тут вже і колега мій таке понакручував, що мама не горюй. Так, скотч ми заберемо. Все решта ми закріпимо гарно на клеєвому пістолеті, бо це віник непонятний, це ідіотизм. Так, кридіод, я так поняв, що його робота, бо тут раніше не повинен був бути кридіод. Тут, бачите, він тут, походу, сам замутив. Один мас якийсь дротик тут відпаяний. Так. Добре, подивимося, що у нас на напрузі самої батареї. Сама батарея у нас Типа має якісь 2 вольта. 2 вольта. Вольта. Це. Та, тут такий віник, що. А цей бік у нас. Подамо напругу. 12 вольт. Що у нас акумулятор сприймає, не сприймає? Ну, типу, заряджається. 53. Як бачимо на показнику мультитестера. 58, 59, 60. Напругу набирає.
Це у нас плюс. Акумулятор повністю мертвий. В принципі, тут проблема в акумуляторі, а не акумулятор повністю розряджений. 267. 268. Повільно набирає. Повільно набирає напругу. Так, давайте ми тоді все ж таки подивимося до акумулятора, бо людина думає, що він купив акумулятор і вже акумулятор він взяв хороший. Порой можна взяти китайця такого убитого, що йому не поможе нічого. Так, у мене є гарний зарядний. Зараз ми попробуємо на тому зарядному чуть-чуть підзарядити. І що він нам цей акумулятор після цього скаже?
Так. Тут є напругу з іншого акумулятора. Іншого, скажімо так, іншим зарядним. І почекаємо трошки. Продовжимо після зарядки трошки. І так, народ. Пропаяв я на даній платі, там був один дріт обірваної маси. Відповідно, як має бути, просверлив отвори, щоб посадити до кінця ці діоди. І іншим зарядним підзарядив трошки акумулятор. Ну, в принципі, тут я нічого інакше не зроблю, тому що сам цей зарядний маломощний. А чи от добре буде тримати цей акумулятор заряд, я не знаю. Ну, поки що світить приблизно так. Тут два положення є. Одно, типу, слабше і друге яскравіше. Але і ті, і ті діод світяться одночасно. Отак світить слабше, так потужніше. Звичайно, коли пістолетом проклеїв, обув все в термокембрик, термоусадочку, щоб ці провода ніде нічого не коротили. І от така от у нас вийшла схемочка. Сам цей блок живлення, що йшов, тут каже власник, що він міняв акумулятор. Акумулятор якийсь теж непонятний, немає ніяких позначень. Я знімав його повністю голий. Нічого вам сказати за нього не можу. Може, акумулятор поганий, не тримає. Ну, щось це пластмаса сідає не по центру. Ну, в цілому тут нормально. Не знаю. Може, на неділю йому стане. Ось такий от фонарик. Nishica 3 мільйона 500 X2.
Блок живлення робочий, а от мощність у нього дуже слабонька. 300 мА. Цей акумулятор, що стоїть, він, в принципі, хотів би хоча б, щоб ампер був зарядний. Я не знаю, то, напевно, все ж таки цей блок живлення не від цього фонаря, тому він не має сили його підзарядити. О. Буде хлоп мати ще в неділю на рибалку піти. Добре, всім дякую, всім па. Підписуйтесь на канал. Знизу моя партнерочка. Всім па.